Вітаю, мої маленькі друзі! Сьогодні пропоную поговорити вам про наших менших друзів, про птахів. Малята. Птахи нашого краю – це ластівка, шпак, жайворонок, соловей, лелека, зозуля. Також у нас живуть горобці, снігурі, синички, дятли, сойки та ворони. А зараз, малята, я пропоную конкретно розглянути пташок. Це ластівка, невеличка пташка чорно-синього окрасу, біля дзьобика червоненьке пір'ячко. Це шпак. У нього довгий дзьоб, довгий хвіст, він сірого кольору з вкрапленням. Це зозуля. Вона сірого кольору, також у неї плямистий животик, схожа на голуба. А це вже сам голуб, ви прекрасно всі його бачили. У нього червоні лапки, очі, також він буває сірого кольору. А це сіра ворона. Подивіться, яка це гарна пташка. Вона набагато більша інших пташок, також чорно-білого кольору. А зараз, малята, подивіться уважно на картинку та скажіть, чи є тут ті пташки, про яких ми сьогодні говорили. Так, це голуб, ластівка, ворона. Малята, ну як вам сподобалась моя розповідь про пташок? Малята, обов'язково допомагайте пташкам, бо вже йде зима і пташкам потрібно виживати. Не забувайте про годівнички. До побачення!